Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. The Economist опублікувало статтю, яка з однієї сторони є достатньо негативною для України, оскільки з нею ознайомляться в країнах західного світу і будуть знову ж таки ставити питання нам, а що ж відбувається в нашій державі у відносинах між політичним та військовим керівництвом. З іншої сторони, там розміщена інформація, яка і так активно обговорюється в українських медіа, серед українських громадян, в соціальних мережах через поведінку певних депутатів провладної фракції. Отже, як ви зрозуміли, у статті The Economist описуються непрості відносини між політичним та військовим керівництвом, між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Там загалом наводяться причини, так, чому є напруга серед політичного та військового керівництва. Також говориться про те, що раніше відбувались публікації щодо відповідних відносин між Зеленським та Залужним. Там також наводяться приклади соціології, але я не можу її, знову ж таки, коментувати, тому що вона закрита і ніде, знову ж таки, не опублікована. Але там серед причин, чому така напруга, якраз називаються соціологічні заміри, які, за думкою The Economist, так, у Залужного вищі, ніж у Зеленського. Тому і військові, знову ж таки, причини там також називаються. Я в даному випадку хочу поговорити про причини, так, чому в західній пресі з'являються такі статті і матеріали, і чому можна прогнозувати, що ми це будемо спостерігати і надалі. А причина, як ви зрозуміли, вона криється в тому, що одна народна депутатка, вона чомусь вирішила, що вона Господь Бог, і вона може собі дозволяти у Фейсбуці писати абсолютно абсурдні дописи в бік головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Мова йде, знову ж таки, про Мар'яну Безуглу. Це все розпочалося 6 листопада 2023 року, коли вона написала там перший допис в бік Залужного, що він начебто пише там якусь дисертацію у Ківалова, в цьому звинуватила його. Потім почали звинувачення по військовій частині. І, щоб ви розуміли, це продовжується до сьогоднішнього дня, 29 листопада 2023 Року. І ми ще з моменту першого її допису говорили те, що це є ненормально, коли в країні йде війна, а провладна депутатка, яка ще є членкинею комітету з нацбезпеки, пише такі речі в бік головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І ми знову ж таки ще на початку цієї абсолютно жахливої історії говорили про те, що Мар'яні Безуглій мають врешті-решт пояснити, що в бік Збройних сил України вона не має права нічого висловлювати. Або вони це мають робити таємно в комітеті, або, відповідно, це має робитись в якійсь іншій площадці, для того, щоб люди, українці, це не бачили. Тому що це сприймається як дискредитація Збройних сил України і військового керівництва. Але ці заклики на Мар'яну не вплинули, вона, як я кажу, продовжувала це писати. І, відповідно, це підсилилось інтерв'ю головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Ми його розбирали також у попередньому відео, де Арахамія почав розказувати, ось немає плану війни, він його знову ж таки не бачить. Про план ми трішки пізніше ще додатково скажемо. І вже після того Безугла в останню неділю написала пост про те, що там Залужний знову ж таки має піти, бо немає плана війни. Тут вже відбувалося обурення з боку народних депутатів від фракції «Слуга народу», вже ставиться питання щодо виключення її з цього комітету з нацбезпеки. Далі говориться про те, що, можливо, її виключать з фракції «Слуга народу», але я думаю, що цього не трапиться, оскільки в них і так там та більшість втрачається, враховуючи кейси Одарченка і інших народних депутатів. Я думаю, що вона там так і залишиться, тому що голоси потрібно під ті чи інші законодавчі ініціативи. Хіба що її переведуть там у відновлення України чи в якісь інші уламки забороненої партії ОПЗЖ. Але зараз тема про інше. Так ось, коли Арахамія сказав оцю тезу про відсутність плану війни, далі знову ж таки це підхопила Мар'яна Безугла, відбувалася реакція, як я вже сказав, з боку народних депутатів від фракції «Слуга народу». Але я чомусь не бачу реакції від Офісу президента України, від його спікерів. До прикладу, я чомусь не бачу Михайла Подоляка, який коментує все, от абсолютно все, що відбувається на цій земній кулі. Путін пішов в туалет невдало, Подоляк це може прокоментувати, ну, це сарказм. Там в Росії ще щось відбулось, Подоляк це коментує. А чомусь з Мар'яною Безуглою ситуацію він не коментує. Чи там Сергій Лещенко чомусь це не коментує, чи інший спікер Офісу президента України. Тобто Офіс президента чомусь відгороджується абсолютно від цієї ситуації, так? І ми ж розуміємо, чому це відбувається, бо абсолютно ймовірно, що саме вони є замовниками ось цієї жахливої кампанії, яка спрямовується на головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тому що давайте ми згадаємо ще одну дату, це 3 листопада 2023 року, де представник Офісу президента Жовква почав негативно висловлюватися щодо статті Валерія Залужного з приводу подій на фронті. Тому ми якраз можемо робити і такий висновок, тому і в Офісі президента на це не реагують. Ось це є причина того, чому в The Economist з'являються відповідні матеріали. І це є причиною того, що якщо народний депутат говорить якісь необґрунтовані речі, так, в бік головнокомандувача Збройних сил України, і Офіс президента, правоохоронні органи, вони не припиняють ці дії відповідного народного депутата, рано чи пізно це буде виливатися в західні медіа. Тут варто зазначити, що на велике щастя для нас The Economist не наводило ці бездарні пости Мар'яни Безуглої. Вони там посилалися на якогось урядовця Кабінету міністрів України, і там про Дробовича була частина інформації з приводу там його призначення на посаду міністра культури та інформаційної політики, якщо я знову ж таки не помиляюся. До великого, знову ж таки, щастя, вони не наводили слова Безуглої і не наводили там, до прикладу, слова Давида Арахамії. Але причина якраз в цьому стоїть. І що потрібно зробити? Тут ми говорили про це вже, ну, певно, разів 100. По-перше, Офіс президента і президент України, він повинен зняти питання з приводу якоїсь напруги. То вони мають, по суті, там з Валерієм Залужним, врешті-решт, вийти на якийсь там короткий брифінг, чи як там Володимир Зеленський любить записати якесь відео і сказати, що ніякої напруги між політичним та військовим керівництвом немає. Ми працюємо на перемогу, Ми продовжуємо воювати проти, знову ж таки, росіян. Але цього ми чомусь не бачимо вже тривалий період часу, якраз з моменту, коли розпочалася ця інформаційна атака проти Валерія Залужного. І друге, вже врешті-решт повинні бути прийняті дії в бік Мар'яни Безуглої, тому що це є, знову ж таки, аморально, коли вона, до прикладу, розповсюджує інформацію, що немає плану війни. І, до прикладу, в контексті цього я наведу ще одну новину, яка з'явилась сьогодні. Новина виходить з того, про це повідомляє LBUA, що у НАТО відкинули відсутність плану війни у Залужного. Водночас генерал сказав, що і президент Зеленський правий, коли каже про недостатньо швидке просування. У НАТО вважають некоректними заяви та припущення про те, що в керівництва ЗСУ немає плану досягнення воєнних цілей. Про це журналістам у Брюсселі сказав анонімний військовопосадовець, цитує його «Європейська правда». Генерал, що спілкувався на умовах анонімності, сказав, що союзники України не нав'язують ЗСУ коректного підходу до ведення війни і вважають, що армія України ефективніше сама визначає планування. Завдання союзників – підтримувати Україну необхідним озброєнням. Залужний має план. Тобто цей генерал говорить, що у Залужного відповідний план війни є. І тут знову ж таки незрозуміло, як пояснити слова Арахамії і слова Мар'яни Безуглої, що плану немає. Тобто в НАТО говорять, що план війни є, а Мар'яна Безугла і Давід Арахамія чомусь говорять, що плану немає. Ось така, знову ж таки, ситуація у вигляді, як невдобно получилось. І останнє, що хочеться сказати в контексті цієї теми, так це те, що у діючій владі повинні зрозуміти наступне, що не потрібно шукати ворогів там серед військового керівництва, серед опонентів. Головний ворог знаходиться в Росії. І якщо хтось серед влади думає, що Росія відмовилась від своїх якихось початкових цілей щодо знищення України, то вони дуже глибоко помиляються. Росія продовжує виношувати ці жахливі плани щодо нашої держави. Тому тут має бути, знову ж таки, максимальне об'єднання. Безугла має отримати вже врешті-решт якусь підозру від Служби безпеки України. І тоді, відповідно, зникнуть оці абсолютно незрозумілі спекуляції на рахунок головнокомандувача Збройних сил України. І тоді, відповідно, про це не будуть писати в західних медіа. І коли спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук сьогодні в Політико сказав про те, що є якісь непорозуміння між Зеленським і Залужним, це якісь там російські вкиди, ну, вже потрібно вам відходити, врешті-решт, від цієї версії. Тому що якщо так говорить Стефанчук, то значить Мар'яна Безугла – це і є російський вкид і російський наратив. А значить, вона працює на Росію, якщо трактувати слова Стефанчука. Тому ось така загалом історія, і з неї, знову ж таки, ми повинні винести якісь уроки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!